Всем привет, друзья, подписчики. Сегодня у нас продолжение дорожки с кирпича видео. В прошлом видео я снимаю тут залаживал, було знято. Це вже трохи тут позаложував в дворі, там он. І сюди вже далі пішов, позаложуваний. Так воно виглядить. Бордюри з білого кирпича. Так воно круг дерева. Оріх росте. Так воно виходить у нас. Сюди продовжую трошки під крильцем заложене. Сюди теж пошло так. Було все таке. Будемо продовжувати зараз його ложити. І сюди пошло так вже по воду. Далі піде туди піде дорожка в дворі. І тут у мене собаки. І туди піде дорожка на другий двір. Так воно виглядить. Кирпичі в мене тут лузику. Ось так воно у нас виходить. Такий видок. І тут сюди біля погреба виложую. Трохи не вписувалося, так обрізав двері знизу. Ось підрізав трошки, щоб відкривалося лучше. Так. А тут тоді вже щось наварю. Тут у загольника рама зроблена. Наварю яку железяку, щоб вода не затікала, нічого не это. Що так у нас получается. Так, будем продолжать.
Ну от якось так вийшло. Воно ще буде проливатися жидким раствором. Всі оці щелі, все оце пролється жидким раствором. Буде нормально. Двері відкриваються. Все нормально. Тут тоді наварю сюди планочку. Отсюда, отсюда таку металлическую. Обвариться, все нормально буде. Так воно виглядає. Так, ну тепер будемо тут продовжувати. Хто не підписаний, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім дякую за просмотр. Тут ще такий нюанс, мені писали в коментарях, типу, що ніякої не подушки не роблю, типу там щебенку, пісок. Я ложу просто його на землю. Тут земля пресована до такої степені, що її навіть лопатою колупнути невозможно. І воно нормально буде лежати. Воно пролється з бетоном, або просипеться гарцовкою, або жидким. Ну, це ще буду експериментувати, буду дивитися. Нормально воно буде лежати. Може, десь трошки там просяде, але то нічого страшного. Техніка тут ніяка їздити не буде. Просто для цього, щоб пішки ходити, просто, ну, по двору пройти, щоб не по грязі лізти, ну, бо після дощів, це ось сьогодні, вчора дощ ішов, позавчора дощ ішов, так не можна було пройти. Грязюка везде була, що собаки на місяць такого, що ну, нормально воно буде. Особливо весною, коли сніг тане, так тут вже взагалі в дворі. Воно змішується, калюжі стоять такі, що і по грязі тоді ходиш. А так воно нормально. Тут вже в мене один участок так зиму простояв. Ну, один нюанс. Треба його після того, як Кирпич виложили, так треба його зразу, желательно до зими, оці шви всі між кирпичами, треба його чимось засипати. Або бетоном заливати, або гарцовкою, там пісок з цементом засипати, або просто піском засипати. Просто коли влага попадає, ну, тобто вода там, чи дощ, чи щось таке. В общем, люба влага попадає в кирпич, він напитує, а потім мороз і його розриває, виходить. Зараз покажу в одному місці, у мене таке було. Зиму пролежало і його порозривало. От того, що морози. Влага попала, зразу дощ, а потім мороз ударив, і таке от вийшло. Ну, я його жидким раствором пролю. І буде воно собі стоять нормально. Тут у мене така стежечка була, це десь, не знаю, тут у 5 чи в 4 кирпичини. Ще в тому году осінню проложив. І воно зиму полежало. Ніде нічого не просіло, нормально воно все рівно. Просто що це один нюанс за цим, що вода попадає і його розриває кирпич. Получається, розсипається тоді. І що такі діла тут у нас. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал, поддержите канал подпискою, лайком. Все буде добре. Будемо продовжувати далі займатися ще. Чимало виложувати туди, до другого двора виложити треба. Ну і тут біля сараю зробити доріжку теж треба буде. Тут постійно грязюка стоїть після дождя там чи що таке, будемо займатися.